Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Тетяна Гандзій. Вітаю вас. Останні новини, як це було, дивіться просто зараз. Переговорний процес про відновлення формату 5+2 на зустрічі президента з ОБСЄ. Конкурс на стипендію президента. Заявки приймають у Міносвіти. Вивчитися на пожежного – новий фах у Слободзейському політесі. Бендери «Троянди в крові» у Бендерах презентували нову книгу про криваве літо 92-го. Про стагнацію переговорного процесу та його відновлення сьогодні говорили у президента. Глава держави прийняв делегацію ОБСЄ.
Адміністрація президента на зустрічі із главою держави Рафаель Нігелі і Сюзанна Щуц, постійні представники Швейцарії та Німеччини. Вони вперше приїхали до Придністров'я. Тема діалогу – проблеми відновлення переговорів у форматі 5+2. Вадим Красносельський зазначив, що за допомогою 5+2 можна налагодити відносини між Тирасполем і Кишиневом. Він звернувся до дипломата зі Швейцарії, який наступного року головуватиме в ОБСЄ.
Я хочу, чтобы Швейцария, как будущий председатель,
Я хочу, щоб Швейцарія, будучи головою, перейнялися необхідністю переговорів як таких. І не треба нічого вигадувати нового, коли є те, що колись довело свою ефективність, і досить відновити це на сьогодні.
So you can count on
Ви можете повною мірою розраховувати на Швейцарію. Ми готові по максимуму надати усі можливості. Наскільки далеко ми підемо, залежить від сторін. А ось що сказала постпред Німеччини при ОБСЄ.
Germany has for.
Німеччина пильно стежить за процесом і надає всіляку підтримку у врегулюванні. На зустрічі домовилися обмінятися пропозиціями з приводу налагодження взаємин сторін і вирішення практичних питань для людей.
Стипендія президента – конкурс для студентів ПДУ, коледжів, технікумів, аспірантів та ординаторів, а ще вихованців палаців дитячо-юнацької творчості та шкіл мистецтв. Все, що потрібно вчитися на відмінно і зібрати портфоліо, грамоти, нагороди, дипломи, наукові статті, доповіді. Прийом заявок до 20 липня.
На сегодняшний день это от государства.
На сьогодні це від держави підтримка для наших студентів. Це їхня мотивація вчитися, заявляти про себе. Усі ці програми працюють, аби можливості розвиватися у нашої молоді були, і вони розуміли, що, незважаючи ні на які кризи, що б не відбувалося навколо, у нас є мета йти до більшого, кращого у нашій республіці. Без молоді нам нікуди.
Суми стипендій для всіх різні, в середньому від 400 до 900 рублів за місяць. Минулого року стипендіатами стали 108 осіб з усього Придністров'я. Всі подробиці на сайті Міністерства освіти. У Дубосарах триває реконструкція на меморіалі жертвам фашизму. У Григоріополі ремонт у місцевій поліклініці. Як йдуть роботи, напередодні перевірив прем'єр Олександр Розенберг.
Дубосари – меморіал жертвам фашизму. Третій рік тут триває реконструкція. Хід робіт перевірив прем'єр Олександр Розенберг. Проєкт кілька разів переробляли. На першому етапі будівельники недооцінили обсяг робіт. Зараз будують нову цегляну огорожу. У планах замостити тротуарні доріжки, замінити меморіальні плити. Упорядкують братські могили і пам'ятник радянському воїну-визволителю з дітьми.
Мы переносили сроки окончания.
Ми перенесли термін завершення робіт на вересень цього року, але враховуючи додаткові завдання, вже розуміємо, що буде потрібно продовження термінів. Більш точну дату зможемо назвати після завершення основних будівельних етапів, оскільки попереду ще значний обсяг оздоблювальних робіт на гробницях і пам'ятних нішах. Меморіал звели у 1949-му. У 50-х роках з'явився комплекс: 11 братських могил, 2 пам'ятники і монумент «Реквієм». У вересні 41-го фашисти на цьому місці розстрілювали євреїв, жінок, старих та дітей. Після війни тут провели ексгумацію, виявили приблизно 18,5 тисяч тіл. Це наймасовіше поховання часів Великої Вітчизняної на території МРСР.
Определились с дальнейшими этапами, с дальнейшим
Сьогодні ми визначилися з подальшими етапами, з подальшим графіком виконання робіт. І я думаю, що, виходячи з можливостей, ми завершимо цю реконструкцію у прийнятні терміни. А це поліклініка в Григоріополі. У день тут приймають до 500 пацієнтів. За кілька років оновили фасад, замінили вікна і дах, відремонтували третій і четвертий поверхи. Завезли нові меблі, техніку та обладнання. Там же приймають фахівці. Ще встановили ліфт, його раніше тут не було.
все, что связано с объектом.
Все, що пов'язано з об'єктами охорони здоров'я, дуже важливо. Ми бачимо, що ці об'єкти часто відвідувані і людям вони потрібні. Тому цей об'єкт потрібно завершувати найближчим часом, чим ми будемо і займатися. Попереду ремонт на першому та другому поверхах. Їх планували закінчити цього року, але через енергетичну кризу терміни перенесли до 26-го року.
Бендери «Троянди в крові». У міській бібліотеці Бендер презентували нову книгу про події 92-го року. Її автори – захисники Придністров'я Ігор Аладін і Сергій Філіпов. Книга для небайдужих до історії рідного краю.
Бендери «Троянди в крові» – так назвали свою книгу захисники міста Ігор Аладін та Сергій Філіпов. Їм знадобилося більше 30 років, аби переосмислити події 92-го і написати не про подвиги і бойові нагороди, а про правду, якою вона є.
Мы ополченцы, мы
Ми, ополченці, з першого дня, як це почалося, взяли зброю і пішли на допомогу захищати виконком. Зі зброєю занесли туди боєкомплект. Наше завдання було прийти і відстояти виконком. Дуже довго шукали, усі відмовлялися, про війну писати мало хто може, вміє. Перепробували дуже багато.
Там очень многое.
Там дуже багато того написано, про що загалом і не прийнято говорити. І виїзд, і відступ з міста, і розстріл гвардії тощо. Це все, що я і Сергій ми бачили на власні очі. Журналістка Інна Крамаренко цілий місяць їздила з Тирасполя до Бендер, аби записувати спогади Ігоря Аладіна. Потім весь матеріал відцифрували. Скорочений варіант книги вже друкували в газеті «Придністров'я» 3 роки тому.
Говорят, что люди, которые участвовали в войне,
Кажуть, що люди, які брали участь у війні зі зброєю в руках, бачили її з найнепривабливішого боку, бачили кров, смерть товаришів. Вони потім не хочуть згадувати, але я думаю, все-таки говорити про це треба, тому що час іде дуже швидко, і чим більше джерел буде нам розповідати про війну, тим краще. Тому що з цією інформацією на руках простіше доводити інформацію до людей, які не знають про це, до людей, які уявляють все це інакше. Тираж книги 200 примірників. Їх подарують музеям, школам, бібліотекам. Автори планують допрацювати текст видання, додати документи і фотоматеріали, а після видати книгу у Росії.
У Слободзейському політехнічному технікумі стартувала приймальна кампанія. Заяви приймаються до 5 серпня. Можна здобути фах кухаря, зварювальника, рятувальника. Віднині і пожежного. Яка професія користується найбільшим попитом, дивіться далі.
Слободзея у коридорах політехнічного технікуму зараз особливо людно. Хтось складає випускні іспити, хтось тільки знайомиться з переліком професій. Прийом заяв на вступ у розпалі. Максим приїхав з Чобручів. Спочатку мріяв стати кухарем, але перед подачею документів передумав. Вчитиметься на майстра з ремонту та обслуговування машин.
Только сегодня выбрал профессию.
Тільки сьогодні обрав професію, коли ми сюди прийшли. Ми думали йти на кухаря, але він передумав в останній момент. Багато хто з Чобручів тут вчаться. Ми вирішили вступати сюди, тому що недалеко. Плюс тут багато спеціальностей, це досить цікаво. У технікумі можна навчатися на бюджетній і договорній основі. Спектр професій великий. Кухар, агромеліорація, зварювальник, механік, рятувальник і не тільки. Є й нова спеціальність – пожежна безпека. Такі навчають після 9 класу тільки у Слободзеї.
Году
Цього року нововведення – пожежна безпека. Якщо раніше у нас велася підготовка захист у надзвичайних ситуаціях, зараз ми ще окремо виділили пожежна безпека безпосередньо для управління нею.
Это инспекторы, это пожарные, то есть мы там более именно углубленно по этой специальности.
Це інспектори, пожежники, тобто більш поглиблено будемо навчати за цією спеціальністю.
В данный момент в пожарных частях есть определенный некомплект, и дабы перекрыть потребность в личном составе, соответственно, вот мы ведем подготовку по этим специальностям.
Наразі у пожежних частинах є певний недокомплект, і щоб перекрити усю потребу в особовому складі, відповідно, ми ведемо підготовку за цими фахами. Якщо минулі роки найпопулярнішою спеціальністю серед абітурієнтів були рятувальники, тепер автомеханіки.
Автомеханики востребованы.
Автомеханіки затребувані, вони потрібні завжди. Хто водій, хто автослюсар, автомеханіки, агромеліорація, захист у надзвичайних ситуаціях, пожежна безпека.
Да, автомеханики, агромелиорация, защита в чрезвычайных ситуациях, пожарная безопасность, они все будут получать.
Всі вони будуть отримувати водійське посвідчення. Подати документи можна до 5 серпня. Далі розпочнуться вступні іспити за спеціальностями захист у надзвичайних ситуаціях та пожежна безпека.
Сильний алерген і шкідник сільгоспкультур – амброзія. Витягує вологу з землі, не дає розвиватися іншим рослинам. Бур'ян потрібно знищувати до того, як зацвіте. Держінспектори Міністерства сільського господарства та природних ресурсів обстежують поля, з'ясовують, де росте амброзія.
Це поле із соняшником на околиці Тирасполя. Держінспектори Мінсільгоспприроди проводять рейд.
Амброзия полынолистная является сильнейшим аллергеном и составляет существенную конкуренцию сельскохозяйственным культурам, истощая и иссушая почву.
Амброзія полинолиста є найсильнішим алергеном і становить конкуренцію сільськогосподарським культурам, виснажуючи і висушуючи ґрунт.
Также высокорослые растения амброзии способны затенять сельскохозяйственные культуры.
Також високосортні рослини амброзії здатні затінювати сільськогосподарську культуру. Поки амброзія не цвіте, це до середини серпня, вона безпечна, але боротися з нею потрібно заздалегідь. Скоро бур'ян вступить у фазу активного росту. Можна обробити рослину пестицидами або видалити вручну. За місяць держінспектори вже обстежили понад 200 ділянок і полів по всій республіці. Там, де виявили амброзію, склали адмінпротоколи. Згідно із законом, боротися з бур'яном повинні землекористувачі.
Мы составляем акты, даем землепользователю в течение 2 недель удалить очаги произрастания амброзии.
Ми складаємо акти і даємо землекористувачу час протягом 2 тижнів видалити амброзію.
Если землепользователь проигнорировал акт, то накладываются меры административного
Якщо землекористувач проігнорував акт, то на нього накладаються заходи адміністративного праворегулювання. Обстеження земель фахівці Мінсільгоспприроди продовжать. Там, де бур'ян буде виявлений, власникам загрожує штраф. Для юридичних осіб від 2,5 до 3,5 тисяч рублів.
Батьківський дім під такою назвою кілька років тому в Дубосарському мікрорайоні Лунга відкрився етномузей. У ньому зібрані предмети побуту молдавського народу 18-19 століть. Засновник музею і герой рубрики «Обличчя Придністров'я» протоієрей Валентин Лазарєв.
На стінах і на підлозі килими ручної роботи, в кутку ікона. На дубовому столі домоткана скатертина, поруч лавки. На кухні піч з лежанкою і глиняний посуд. У 18 столітті таке оздоблення було у кожному будинку. Зараз це етномузей у мікрорайоні Лунга Дубосар. Його відкрив при храмі Покрова Пресвятої Богородиці протоїрей Валентин Лазарєв і назвав батьківським домом.
Мальчикам родители строили дома.
Хлопчикам батьки будували будинки, а дівчатка, які заміж виходили, приносили все в дім, що ви бачите. Подушки, скатертини, покривала, доріжки, килими – все прикрашали будинок своїми руками. Валентин Лазарєв народився у Михайлівці, це Рибницький район, закінчив духовну семінарію, з дитинства цікавився історією. Збирав стародавні предмети побуту, мріяв створити музей, але не було приміщення. 6 років тому отця Валентина направили служити в мікрорайон Лунга. У минулому це купецький будинок, потім школа, у роки Великої Вітчизняної німецький штаб. Всередині минулого століття хлібопекарня. Після будівля пустувала. Отець Валентин з парафіянами замінили дах, встановили купол, зробили ремонт. Тепер тут храм і музей.
Мне это очень было интересно самому.
Мені було цікаво самому і хотілося поділитися з тими, хто не має цього. Конопляні рушники. Я не бачив, як вони робляться, але за розповідями моєї бабусі я знаю весь процес аж від посіву, тому що мене це цікавило.
Я первый раз в музее, мне понравилось.
Я вперше в музеї, мені сподобався наряд цих ляльок. Я побачила предмети, якими користувалися бабусі і дідусі. Корита, рушники, кошики, горщики.
Мне очень понравилось, как одевались в древние времена.
Мені дуже сподобалося, як одягалися в стародавні часи, вишиті сорочки, спідниці. Я хотіла б їх поміряти, може й походити у них, тому що дуже гарні, дуже красиві килими, гарно розписані. Дізналася, як їх фарбували. У день екскурсії отець Валентин змінює рясу на молдавський національний костюм і розповідає відвідувачам про кожен елемент вбрання, значення орнаменту, як ткали, шили одяг в давнину, опалювали горщики, пекли хліб і не лише.
Я тут узнала интересного, что
Я тут дізнався, що можна пофарбувати нитки листям горіха у коричневі кольори.
Это все напоминает ту же самую деревню.
Це все нагадує село. Мені такі предмети дуже подобаються, тому що вони виглядають гарно і якось заспокійливо. Можна подивитися, як раніше жили люди, що було в їхніх будинках. Мені подобається, що все зроблено руками людини. Можливо, той же стіл, діжки робилися по кілька років.
У планах отця Валентина відремонтувати ще частину будівлі і відкрити другу залу музею. Експонати для нього вже є.
Артефактов много.
Артефактів багато. Тут, де вікна, будуть стояти верстати ткацькі, а між ними стіни будуть всі в килимах і рушниках. Тут будуть вуличні речі старі, тут буде стояти прес для винограду, він весь дерев'яний, навіть центральна вісь. Мені його подарували, і я не дочекаюся вже побачити його тут. Священнослужитель каже, хотів би провести реконструкцію старовинного молдавського весілля з нареченим, нареченою на нашу лами та гостями. У головних ролях будуть дубосарці, які так само, як і Валентин Лазарєв, хочуть зберегти старовинні звичаї і культуру молдавського народу.
Вірші та пісні про Велику Вітчизняну у Кам'янці підбили підсумки медіапроєкту «Ми про війну віршами говоримо». Його проводять вже 6 років. Організатори кажуть, учасників з кожним роком більше. Цього разу вирішили не вибирати кращих. Переможцем став кожен.
Кам'янка парк Вітгенштейна нагороджують учасників медіапроєкту «Ми про війну говоримо віршами». Конкурс проводять вже вшосте. Цього року присвятили 80-річчю Великої перемоги. 53 учасники та 2 творчі колективи. Не тільки кам'янчани, але й інші райони. Наймолодшим лише 2 роки.
Очень радует, что с каждым годом все больше малышей участвуют в нашем конкурсе.
Дуже радує, що з кожним роком все більше малюків беруть участь у нашому конкурсі.
Деткам 2-3 года, а они уже настолько трогательно передают, рассказывают о событиях Великой Отечественной войны.
Діткам по 2-3 роки. Вони настільки зворушливо розповідають про події Великої Вітчизняної війни. І приємно, що вже в такому віці їм прищеплюють почуття патріотизму.
И приятно, что, начиная с такого маленького возраста, им прививают уже чувство патриотизма и
Ми вирішили назвати усіх учасників переможцями, тим більше в ювілейний рік перемоги. Для Алани це вже третій конкурс. Дівчинка читала вірш про блокадний Ленінград.
Мамочка милая, страшно и холодно. Одни без тебя страшно, словно вечность идут. Вчера у подъезда соседка Тамара из книги газет развела костерок, сварила сумку с лебедой и наваром, но тот суп еще день нам простоять помог. Мне конкурс понравился, и я хочу в нем еще участвовать.
Мені конкурс цей сподобався, я хочу ще брати участь. Після нагородження поклали квіти до пам'ятника невідомому солдату. Медіапроєкт обіцяють продовжити і наступного року.
Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам завтра. Зустріч о 17:30 на Першому Придністровському.